Привіт, друзі! Раді знову вас бачити на каналі Тупаріум, присвяченому незвичайним фактам про світ. Сьогодні я розповім вам про 15 абсолютно безглуздих законів про одяг та моду. Ці правила існували в різних країнах і демонструють, наскільки абсурдним може бути державне втручання. Деякі закони здаються настільки дивними, що важко повірити в їхнє існування навіть сьогодні. Якщо вам цікава ця тема, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Влада завжди намагалася контролювати навіть найінтимніші аспекти життя громадян, включаючи їхній гардероб. Отже, почнемо нашу подорож світом найдивніших модних заборон, які коли-небудь існували. Ви дізнаєтеся про закони, що регулювали висоту підборів, довжину спідниць і навіть колір. Перший приклад стосується міста Карміл у Каліфорнії, де колись заборонялося носити туфлі на високих підборах. Закон виник через проблеми з нерівними тротуарами, які створювали ризик травмування для жінок. Місцева влада вважала, що високі підбори становлять загрозу безпеці пішоходів на вулицях міста. Щоб носити такі туфлі, потрібно було отримати спеціальний дозвіл від муніципалітету міста Карміл. Це правило діяло досить довго і стало символом абсурдного регулювання особистого вибору громадян. У Південній Кореї протягом 70-х років минулого століття існували суворі обмеження на довжину спідниць. Влада вважала короткі спідниці загрозою традиційним цінностям і суспільній моралі корейського суспільства взагалі. На вулицях патрулювали спеціальні інспектори, які вимірювали довжину жіночого одягу за допомогою лінійок. Жінок, чиї спідниці були занадто короткими, могли оштрафувати або навіть заарештувати на місці. Цей закон був частиною більш широкої кампанії з контролю громадської моралі в авторитарній державі. Третій закон діяв у Франції протягом 19 століття і забороняв жінкам носити штани взагалі. Жінка могла отримати дозвіл на носіння штанів лише в двох випадках за законом. Перший випадок дозволяв це, якщо вона їхала на велосипеді по вулицях французької столиці. Другий випадок стосувався жінок, які керували кінними екіпажами для виконання професійних обов'язків щодня. Цей закон офіційно скасували лише в 2013 році, що здається абсолютно неймовірним. Хоча насправді його вже давно ніхто не застосовував у повсякденному житті французів.
Четвертий приклад походить з Італії часів фашистського режиму Беніто Муссоліні в 30-ті роки. Влада заборонила носити іноземний одяг, щоб підтримати національну текстильну промисловість і італійських виробників. Чоловікам наказали відмовитися від краваток, оскільки їх вважали символом буржуазного декадансу і впливу. Натомість італійці мали носити традиційні національні елементи одягу, схвалені фашистською партією і владою. Це був засіб пропаганди, який підкреслював ідеологію самодостатності та національної гордості італійського народу. Напишіть у коментарях, чи знали ви про ці закони раніше, або вони стали справжнім відкриттям. П'ятий закон діяв у Греції під час військової хунти з 1967 року. Чоловікам заборонялося носити довге волосся, оскільки його асоціювали з лівими поглядами та бунтарством проти. На кордонах країни працювали спеціальні перукарі, які насильно
стригли туристів з довгим волоссям. Влада вважала, що зовнішній вигляд громадян має відповідати консервативним цінностям грецького суспільства загалом. Цей закон був частиною широкої кампанії з придушення будь-яких проявів інакомислення в країні. Шостий приклад стосується Саудівської Аравії, де жінкам до недавнього часу заборонялося з'являтися публічно без. Жінки зобов'язані були носити абаю – довгу чорну накидку, що покриває все тіло від. Порушниць могла покарати релігійна поліція, яка патрулювала вулиці та громадські місця щодня. Цей закон ґрунтувався на суворому тлумаченні ісламських норм і традицій саудівського суспільства взагалі. Лише нещодавно країна почала послаблювати ці обмеження під тиском міжнародної спільноти та активістів. Якщо ви ще не підписалися на наш канал і не поставили лайк, зробіть це зараз. Сьомий закон існував у Румунії за часів диктатури Ніколає Чаушеску в 80-ті роки минулого. Влада обмежувала довжину волосся чоловіків і забороняла носити джинси як символ західного впливу. Джинси вважалися проявом капіталістичної культури, яка суперечила соціалістичній ідеології румунської держави та партії. На вулицях працювали патрулі, які могли зупинити громадянина і перевірити відповідність його одягу. Цей контроль був частиною тотального нагляду за населенням і придушення будь-якої свободи.
Восьмий приклад походить зі Сполучених Штатів, де в деяких містах забороняли носити маски публічно. Ці закони з'явилися ще в 19 столітті для боротьби з діяльністю Ку-клукс-клану. Однак під час пандемії коронавірусу ці застарілі закони створили правові колізії для звичайних громадян. Людям доводилося отримувати спеціальні дозволи, щоб носити медичні маски для захисту здоров'я. Ця ситуація продемонструвала, як старі закони можуть конфліктувати з новими реаліями сучасного життя. Дев'ятий закон діяв у Північній Кореї і забороняв носити джинси або одяг із написами. Влада вважала західний одяг загрозою ідеологічній чистоті і контролю над свідомістю північно-корейського населення. Громадяни мали носити лише схвалений державою одяг, який відповідав ідеалам соціалістичного суспільства взагалі. Порушників могли покарати арештом або відправити до трудових таборів для перевиховання через ідеологію. Цей контроль над одягом був частиною тотального контролю держави над усіма аспектами життя. Десятий приклад стосується Туреччини за часів Мустафи Кемаля Ататюрка в 20-ті роки минулого. Влада заборонила традиційні головні убори феса для чоловіків, намагаючись модернізувати турецьке суспільство за зразком. Натомість турки мали носити європейські капелюхи як символ прогресу і відходу від османської спадщини. Цей закон був частиною радикальних реформ, спрямованих на секуларизацію та вестернізацію Турецької республіки. Незважаючи на опір консервативних верств населення, закон жорстко втілювався владою по всій країні. Поділіться у коментарях, який із цих законів здається вам найбільш абсурдним і чому саме. 11-й закон існував у Китаї за часів культурної революції з 1966-го. Червоні охоронці заборонили носити традиційний одяг, який асоціювався з феодальним минулим і буржуазією країни. Людей змушували носити однотипні сині або зелені костюми,
символізували рівність у соціалістичному суспільстві.
Тих, хто наважувався носити яскравий або модний одяг, публічно принижували і піддавали критиці. Цей контроль був інструментом ідеологічної боротьби та знищення індивідуальності в китайському суспільстві взагалі.
12-й приклад стосується Іспанії за часів диктатури Франсіско Франко всередині ХХ століття. Жінкам заборонялося носити бікіні на громадських пляжах, оскільки це вважалося аморальним і неприйнятним. Поліція патрулювала узбережжя і могла оштрафувати або заарештувати жінок за порушення цього закону. Іспанське суспільство жило за суворими католицькими нормами, які диктували консервативні стандарти поведінки та одягу. Лише після смерті Франко в 1975 році країна почала лібералізуватися. 13-й закон діяв у Радянському Союзі і забороняв носити одяг із західними символами. Молодь, яка намагалася наслідувати західну моду, переслідувалася комсомольськими патрулями і міліцією на вулицях. Джинси, довге волосся і яскравий одяг вважалися ознаками ідеологічної ненадійності та прихильності до капіталізму. Радянська влада прагнула створити нову людину, вільну від буржуазних забобонів і західного впливу. Цей контроль був частиною ширшої системи ідеологічного нагляду і придушення будь-якої інакомислення. 14-й приклад походить із Сінгапуру, де в 70-ті роки заборонили носити довге волосся. Чоловіків з довгим волоссям не пускали до державних установ і навіть відмовляли в обслуговуванні. Влада вважала довге волосся символом хіпі-культури, яка суперечила азійським цінностям і дисципліні.
Уряд Лі Куан Ю проводив жорстку політику соціального контролю для побудови дисциплінованого суспільства. Цей закон був частиною авторитарної модернізації, яка перетворила Сінгапур на економічне диво регіону. 15-й і останній приклад стосується багатьох країн, де забороняли носити військову форму цивільним особам. Такі закони існували і існують у різних державах для запобігання самозванству і підтримки військової. Порушників можуть оштрафувати або навіть ув'язнити за незаконне носіння військової форми без дозволу. Це правило має на меті захистити честь і репутацію Збройних сил від можливих зловживань. Хоча цей закон здається більш логічним, ніж інші, він все одно обмежує свободу вибору. Ці 15 прикладів демонструють, як уряди використовували закони про одяг для соціального контролю населення. Від боротьби з західним впливом до нав'язування ідеологічних норм влада завжди втручалася в особисте. Багато з цих законів здаються абсурдними з сучасної точки зору, але вони реально існували. Вони нагадують нам про важливість особистої свободи і права самостійно обирати свій зовнішній вигляд.
Сьогодні ми живемо в часи, коли більшість цих обмежень скасовані або не застосовуються взагалі. Однак варто пам'ятати, що боротьба за свободу самовираження тривала десятиліття і коштувала багатьох зусиль. Кожен раз, коли ми вільно обираємо свій одяг, ми користуємося правом, за яке боролися покоління. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Сподіваюся, воно було цікавим і пізнавальним для вас. Обов'язково підпишіться на канал Тупаріум і поставте лайк, якщо вам сподобався цей матеріал. Напишіть у коментарях, які ще абсурдні закони ви знаєте, або чи існують подібні обмеження сьогодні. До зустрічі в наступних випусках, де ми продовжимо досліджувати найдивніші факти про наш світ.